Сильна стать Херсона стрибучіша за жіночу. В Харкові на командному чемпіонаті України зі стрибків на батуті наші хлопці перевершили досягнення дівчат. У командних змаганнях юніорів Станіслав Покорнюк, Павло Самарін та Василь Ляховський були вище за конкурентів з Одеси та Харкова. Далі херсонці й мокрого місця не залишили від своїх суперників у синхроні. Дует Ляховський-Самарін очолили залік протистоянь. Не забарилися й Олександр Павлюк та Станіслав Покорнюк, розмістилися на третій позиції. Без призів себе не залишили й чоловіки. У командних баталіях Богдан Шупер, Артем Тихов та Микола Просторов настрибали на срібло. На противагу херсонським батутистам менш яскраво виступили батутистки. Як юніорки у синхроні, так і жінки в команді показали п'яті результати. Віддуватися за всіх довелося юніорці Юлії Кульчицькій, яка стала третьою в індивідуальних стрибках. Жінки ж у цьому виді змагань до півфіналу не пройшли. Ще одну бронзу до скарбнички херсонців поклав Василь Ляховський. Загалом наші батутисти заробили дві золотих, одну срібну та три бронзових нагороди. Останніми всеукраїнськими стартами для любителів пострибати стане травневий кубок країни серед дорослих. Після чого двоє чоловіків та жінок вирушать вже на Європейські ігри. Путівку туди на континентальній першості в Португалії вже забронював херсонець Максим Волянський.